Ура! Я придбала собі сьогодні правильну ірландську річ. Подивіться.
Тобі подобається? І ти в ній виглядаєш стрункіше.
Тому що розмір більший.
Да, тепер ти не виглядаєш як якась повнота. Да, таку можна брати. Ця вже в тебе не повнить.
Так. Всім привіт! Ось сюди я хотіла зайти, теж подивитись кофтини. Типу такі. Нічого мені тут не подобається.
Ну, а что ты хочешь от пенсионных вещей? Не понимаю.
Ну, це не пенсіонні.
Это именно пенсионные вещи.
<laughs> Я хочу.
Я, знаешь, это не ощущалось на пенсионном, если бы ты была где-нибудь на Аляске, тебе хотелось бы сидеть у камина, вязаный свитер. Я ничего тебе.
Я хочу, типу, тренч такий, знаєш?
А, это все.
Довгий такий, вовняний такий.
Так это такое.
Типу, як отакого, але довгий.
Насколько долгий?
Ну, за попу.
За попу?
Угу.
А
О, отакого типу, тільки вона не прикольна, мені не подобається це.
Ну и ну, прекращай.
А скільки коштує хоча б?
Там написано 60 плюс.
140 євро. Ну.
Я носить еще такой рано.
Це взагалі як пальто.
Вот длиннючая.
150.
150 и длиннючая. Ты хотела.
Так, чекай, тут не факт, що це з натурального їхнього. І мені колір не подобається. Я хочу темно-синє, наприклад, чи темно-зелене.
Что, ну натурально.
Ну, там написано, що це 100% вовна, чи ні? Мені здається, що там є примісь якась. Ось теж є таке щось. О, це вже щось схоже на більш натуральне, може й аранська вовна. Ну, написано вулен.
Это вязаная, типа, их брендовая, типа, штука, которых они говорят, что они используют свои собственные производства, свои материалы.
Угу.
Ну вот смотри. 70, 100.
О, дивися, із. О, таке щось.
Это ужасно.
Так воно навіть ні, з каптуром. А, ось такі я дивилася. А можеш оцю так відійти, потримати отак?
Ні, треба на світло отак.
На сонце надо.
Отак. О, отак. О. Ну, прикольна шкура. Ну.
Ну да, конечно.
Тільки великий розмір. Скільки? Ну, 130 он. Ти думаєш, це їхня натуральна?
Ну да.
Тут нема синтетики? А ну дай я приміряю. Тільки можу більш менший розмір взяти? Це XXL, мені L. Хочу просто приміряти, людям показати і на себе подивитися. Є L?
Есть даже S.
Ну, або М-ку. Це М? А, там он примірочний. Зараз я вийду.
Ну, а поки вона буде щось робити, там приміряти, я буду вам щось розповідати. В общем, життя блогера — це постійна, постійна зйомка для вас, глядачів, улюблених, ріднесеньких, щоб вона могла зібрати трішки грошенят на новий телефон з нормальною якісною камерою, щоб потім вам показати щось.
А який це розмір дав?
М.
Це М? Вона якась. Мені здається, що таку кофту треба брати набагато більшого розміру, щоб вона не обтягувала.
Она должна обтягивать.
Я не люблю, коли світера обтягують.
Это твой размер явно.
А є XL чи L? M, S, S, О, L.
Ось така блогерське життя. Отака. Так я не розумію, що вона знайшла у цих в'язаних речах. Ні, щось в них прикольне є, але щось мені здається, що це не те, що потрібно. Типу, не знаю, я, напевно, дуже на світі мало речей існують в'язаних, котрі я б носив точно. У мене був один. Він був такий цікавий в дизайнерському плані. Ну, який цуцик.
Oh, sorry.
Да.
You gonna run away on me, Connor?
She's making more friends.
There you go.
А дивись. Це краще буде? А світло нормально падає на мене?
Да, воно падає на тебе.
Бач, більший розмір краще. Але все одно мені не подобається, як вона сидить.
Ні, це не то.
Скажи, не прикольно.
І от на пару розмірів менше, але то мені подобалось більше, коли воно обтягують. А коли воно так провисає трішки в деяких місцях, це якось недоречно. Я не знаю, але я не буду сперечатися з нею, тому що вона знає краще, що їй потрібно.
Да, вони сидять, вони дуже збільшують в розмірі. Плюс 2 розміри до свого розміру. А якщо ще світлого кольору поміряти, то це взагалі капець.
Там пішла дивитися далі. Дивиться, дивиться, в'язані речі. Вони ще коштують таких грошей непогано. Ну, за такі гроші я можу собі нормальний комплект одежі взяти. Така одежа стає як пара чудового взуття, як у неї, до речі.
Розповідаю.
Я того ума це діло, що я там розповідаю. Я просто знімаю мовчки.
Зараз оцю ще поміряю.
Ну, давай вперед. Ось, те, що я казав, що ці речі підходять до людей, яким вже за 50. Це точно. Бачите, жінка ходить, напевно, в тих ж самих речах, що тут і придбала, теж в'язане, і подобається таке. Це її стиль. І я її не засуджую. Тому, напевно, коли тобі вже стільки років, тобі зовсім вже якось становиться начхати, <laughs> в чому тобі ходити.
Ця лучше, правда? Ну, звичайно, що не під спортивний одяг.
Зроби щось з капюшоном, будь ласка. Тобі подобається?
Ну, ця краще. Ну, ця краще по посадці.
Угу.
Я повністю влажу чи ні в кадр?
Ну, ти не настільки роз'їлась.
Ну, Макс! І вона з кишеньками. Ні, прикольно ж тобі. Тільки мені колір не дуже подобається.
Так обери той, що подобається.
А нема такого фасона, тільки такого кольору. А, може ще є темна, чекай. Чекай.
Ну, поки вона вибирає, подивимося сюди. Ось.
Так ти мене показуй.
Ось, просто чопі, але покажу цих стареньких.
Yeah, but bundle them.
Мені темно, Макс.
Yeah, and I looked at the yarn.
Обирай, бери темно.
It's a decent price, but I don't know.
Бери темно та приміряй. It's too much? Or it's too much?
No, it's still, they have a bundle that if you buy 12, it's a good price.
Mm-hmm.
But I didn't really want to buy all the same color, so. But there's a yarn store where we're staying I haven't gone to yet, so I'll just go there.
And the quality is great?
Oh, yeah.
Oh, yeah? Маленька балаканина. Ну, вони ще знають. Кажуть, що якість дуже, дуже, дуже добра. Іде вже синій. Це твій фасон?
That's not too bad. 29.
Прикольно?
Ну, якщо тобі подобається, то да.
А тобі не подобається?
Ти занадто пишна у цьому одязі.
Ну, зав'язка, вона завжди буде пишна, це ж тепла річ.
Ні, я правда про інше.
Про що?
Повновато виглядаєш.
Бо може я повновата?
Ну, так і є насамперед.
Спасибо, я.
Так це фікситься.
Я ще чорну поміряю.
А, я думав, ти одразу чорну візьмеш. Чорна ж прикольніше. Чи ні?
Зараз побачу.
Ніколи не можна казати жінкам.
Не показуй мене.
Ніколи, ніколи не можна казати жінкам правду. Вона це почує на камеру. І мені думає, така срака буде, бля. О, це вже краще, кстати.
Так це розмір більший. Це XL.
І ти в ній виглядаєш стрункіше.
Того, що розмір більший і колір інший.
Да, і вона виглядає краще.
Мені XL треба, напевне. Вона ж має бути об'єм. Я ж кажу, що такі речі не можна брати.
Ні, але вона тепер ти не виглядаєш як якась повнота.
Що можна брати?
Да, таку можна брати. Бо що в той ти виглядаєш як повненька, в цій нормально. Щось одразу змінилось.
А ну чекай ще одну хвилинку. А може це колір, Макс? Я попробую таку саму XL.
Ну, мені здається, що синя це якась фігня.
Фігня?
Синя фігня.
Думаєш?
Да?
Ні, мені вже не подобається.
А, це зовсім інша.
Ні, це все. Це забудь. Це катастрофа. Це фіаско.
Марк.
Мені не подобається синій.
Тобі? А оцей бордовий.
А під що? Ну, та міряй те, що хочеш. Ну, я ж ні.
Я не під що, просто мені цікаво. А я влажу повністю кадр.
Ну, крім ножок.
А ну підніми. А як це?
Ця теж краще, ніж синя.
Краще?
Да.
Ну, вона мені більш під колір волосся підходить по-любому.
Ну да.
Зараз. А як тобі більше, чорна чи ця краще?
Та обе хороши на самом деле.
А мені який більше йде?
Что тот, что тот. А помнишь, как я комп себе до сих пор нормально 30 лет не купил? А, я навіть сам не знаю. Чи чорна, чи бордова. Обидва хороші. Але, напевно, чорна мені подобається більше.
Тобі ця більш подобається?
Ні.
Я знаю, що Я знаю, що ця тобі більш подобається.
Бордова лучше. Бордова краще.
Чого ти так думаєш?
Ну, мені так здається. Що тобі більш бордова йде.
Не чорний?
Не чорна.
Типа я в ній як бліда моль, так?
Да, бордова. Да, це лучше.
Тобі подобається?
Це явно краще.
Ну, тобі подобається?
Ну, это лучше. Не могу сказать, что в восторге от вязаной вещицы.
Ну, вона мене не повнить.
Нет. Ця вже в тебе не повнить.
В'язані речі дуже теплі. Як цікаво.
Зай. Макс. <laughs> Іди сюди. Подивіться. Друзі, такий красивий пакет. Ну, я хотіла або темну-синю, або темно-зелену, а придбала темно. Який це колір? Малиновий?
Це бордо.
<laughs> Єдине бордо тут. Такий пакет красивенний, дивіться.
Зайди, подпалишь, проверишь. Шерсть.
Так завжди перевіряється так.
Чи є шерсть, шерсть? І такой, це шерсть.
Ну, витягуєш одну малесеньку, от я витягла з цієї кофти, одну малесеньку ниточку, підпалюєш, якщо пахне смаженою курочкою, значить, це вовна. Мені ж треба було перевірити. Нас так вчили на
Если не вспыхивает весь магазин, то это справжня вовна.
<laughs>
Це нормально.
Якої бавовни. Так що можете мене привітати. Я вже давно про це думаю. У мене нещодавно було день народження. І я собі думала, так, що ж мені придбати? Порадувати себе. Ну, це навіть не я себе, це мені мама і брат скинули гроші на день народження. От я собі придбала. Так що такі справи. Всім пока.